Не мода це, не дивна забаганка. Нелегко нашим недругам збагнуть, чим є для українця вишиванка, і що у ній за таємнича суть. Нитки, неначе мрії кольорові, вплелися в долі біле полотно. Вона – це символ віри і любові, що нам Господь вручив колись давно. Вона пропахла вітром і грозою, вогнем і житнім хлібом на столі, солоним потом, згірклою сльозою і кров'ю українців на землі. Доброго здоров'я всім! Сьогодні ми зібралися в такій тісній компанії, щоб відзначити Всесвітній міжнародний день вишиванки. І я рада вітати вас в нашому читальній залі. Вишиванка ще з давніх давен супроводжувала український народ і була для них символом нескореності і того, що ми є українцями. Сорочки, вишиті спеціальними символами, носили козаки-характерники. Деякі зразки збереглися і донині, до речі. Чумаки довіряли прання своєї сорочки лише одній єдиній дівчині, а воїни УПА носили з собою чорні вишиванки на випадок раптової смерті. Відомого українського мовознавця, письменника і дисидента Бориса Антоненка Давидовича, автора книги «Як ми говоримо», що стала підручником справжньої української мови ХХ століття, в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році заарештували за те, що він співав українські пісні. Говорив, що Україна зможе повноцінно розвиватися тільки тоді, коли відділиться від Радянського Союзу, та за те, що він носив вишиванку. Спочатку його було вислано до Сибіру на десятки років, а потім піддано до довічного ув'язнення. Справжня ж його провина полягала у тому, що він відмовився русифікувати словники української мови. Вишиванка для Бориса Дмитровича була способом самовираження власної свободи та символом непокори. Коли його перший раз судили, він попросив свою дружину принести в залу суду свою вишиванку, щоб всі могли побачити, що судять українця. Зв'язкова Романа Шухевича Ольга Ільків Перебуваючи в засланні чотирнадцять років, вишивала в камері сорочку зі шматків старих списаних простирад. І саме це рятувало її від божевілля. Вона вірила, що настане день, і Україна стане вільною. І в вільній Україні вона зможе одіти оцю вишиванку. Так і сталося, але аж через п'ятдесят років. Під час операції «Вісла», давайте згадаємо, операція «Вісла» – це була депортація українців із своїх етнічних міст. Під час і депортації українців їм було заборонено брати з собою вишиті сорочки, тому що це вважалось як символ самоідентифікації. Можна було взяти в одному випадку, якщо випороти вишитий орнамент. Українці цього робити не хотіли і закопували сорочки, які були складені у такі собі скрині в землю. Багато хто так і не зміг повернутися додому. Але знання про те, де закопані ці сорочки, передавалися з покоління в покоління. І вже в дев'яностих роках нащадки тих українців почали їх знаходити під землею. І щоб ви собі розуміли, ці сорочки були начебто щойно вишиті. Вони не затліли, не були порваними, хоча й пролежали півстоліття. Багато українців саме за допомогою вишитої сорочки відкривають для себе історію свого роду. Я впевнена, що і у вас також десь там е, є історія з вишитої сорочки. Просто ви поки що не знаєте. А попитайтеся у своїх бабусь, своїх мам. Можливо, і дійсно знайдеться така історія. Наприклад, один хлопець із Чернівців, Ярослав Левицький, розповів, як одного разу, готуючись до свята вишиванки, відшукав сорочки діда в гаражі. Коли став розпитувати маму, вона розповіла йому таку історію, що дід був політв'язнем, якого посадили за допомогою ОУН-УПА. І коли він відбував заслання в Норильську, то раз на рік дозволялося передавати передачку. І от вперше йому передали вишиванку, яка була туго згорнута і засунута в подушку, щоб не можна було її віднайти.
А, значить, а от інші вишиванки ховали в ящиках із подвійним дном, е, в який ящик, який насипали там сушені ягоди, і от таким чином передавали. Повернувшись додому, дід Ярослава привіз ті сорочки із собою. І сьогодні хлопець із гордістю носить дідові сорочки, тому що сорочки мають свою національну таку історію. І з початком російської агресії в Криму та на Сході українська вишита сорочка стала символом української сили і ознакою сміливості. Одягти вишиванку в дві тисячі чотирнадцятому році на Донбасі було дуже небезпечно для здоров'я. І це означало сказати, що я відстоюю свою землю. Це моя земля. І в наш час переселенці, що покидали окуповані землі Донецької та Луганських областей, перетинаючи блокпости, також намагались вивезти свої вишиванки. Одягали їх на виворіт, зверху надягали свитери і таким чином вивозили з окупації. Здавалося б, навіщо, якщо можна було приїхати і купити нову? А ні. Так український характер от інакший у нас. Він про не здамся, не буду стояти на колінах. Дух міцніший, ніж тіло. Україна буде вільною. У дві тисячі п'ятнадцятому році кримські татари на День вишиванки одягнули українські вишиті сорочки і були затримані російськими спецслужбами і звинувачені в підготовці терористичного акту. З того часу по всій Україні люди започаткували десятки різних акцій. Однією з таких стала «Подаруй вишиванку захиснику». Вона зародилася в дві тисячі п'ятнадцятому році, і ідея належала Олександру Ткачуку, який служив на Сході. Нині багато військових одівають вишиті сорочки, які слугують їм бронею і захистом. У рамках цієї акції відгукнулося дуже багато вишивальниць, громадських організацій, активістів, і не одна сотня вишитих сорочок була передана на фронт. Нині ж вишиванки є символом, який об'єднує дуже різних українців за політичними, релігійними поглядами, за мовною ознакою. Саме тому вона є сучасною зброєю проти ворога. І дуже важливо усвідомлено носити вишиту сорочку, адже значення вишивки є дуже глибоким. Вона є символом української нескореності, свободи, солідарності з українськими іноземцями, які цього дня також одівають вишиті сорочки, щоб показати, що вони з нами, з українцями, що вони проти Російської Федерації.
І сьогодні я хочу вас познайомити з дуже чарівною жінкою, яка все своє життя присвятила тому, що вона вишивала. Вишивала і вкладаючи в ці вишиванки всю свою доброту, всю свою силу, всю свою нескореність. І, мабуть, цим вона допомагала людям, тим, яка, яким вона вишивала, бути сильними духом. Але я не буду довго е, вихваляти, так? Я хочу її запросити, щоб вона розповіла. Будь ласка, Людмила Миколаївна, запрошуємо вас сюди. Коли вона розпочала вишивати, кому вона вишиває, які думки вкладає під час того, коли вона вишиває. Я вас прошу.
З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку. Вишивала дівчина, вишивала, чорну і червону нитку клала. Я хочу сказати, що для мене вишивання, для мене вишиванка це являється кодом Д Н К України. І я хочу вам розказати е, отаку історію. Я зараз читаю книгу «Смерть богів» Івана Білика. Так там розповідається, що ще до християнського періоду українці носили вишиванку і чоловіки, і жінки. І вишиванка – це наш оберіг. По вишиванці навіть можна пізнати, е, який регіон, яка область України. У нас є області, які переважають зелені кольори у вишиванці, білі кольори, чорні, блакитні, сині, але класичний – це чорний і червоний колір вишиванок. Люблю вишивати, але хочу сказати вам таку одну річ, що у мене зберігається сорочка моєї бабусі. Ну, їй вже, мабуть, років сто п'ятдесят. Я до неї відношуся з дуже великим трепетом і з повагою. Я її покажу. Вона вже облідла, звичайно, але хочу сказати, що ви тільки подивіться, які ці хрестики. І це ж вишивали не на канві, а це вишивали на полотні. І при свічці. І подивіться, ось як дуже гарно зроблено ось біля комірця. Бачите? А отут рука, ось подивіться, ви гляньте це. Це ж Це витвір просто. Я хочу сказати, що наші україночки це дуже талановиті, це ж- та такі майстрині. І де ще в світі є країна, щоб були отакі вироби. Вона для мене дуже дорога, я її зберігаю. І вона залишиться ще і моїм нащадкам. Бабуся в мене не вишивала по батьковій лінії, це по маминій лінії. Мама вишивала. Вона дуже любила вишивати, але от в неї не сорочки, вона дуже любила вишивати портьєри на двері. Це було, це таке було красиве, е, як це російською мовою анютині глазки, а по-українськи я зразу не перекладу. Це було щось неймовірне на, на тканині льон. А я спочатку в молодості не дуже вишивала, я попробувала вишити одну сорочку. І дуже на такій тканині, ви знаєте, що і перкаль був, і е, полотно. І бабуся мені подарувала тканину, яка називається майя. Це таке тоненьке біле полотно. І от я вишила чорними і червоними нитками. Але була така акція, збирали одяг для дітей будинку, дитячого будинку. У мене ще не було ні внучки, ні правнучки не було. І от мені захотілося віддати ту сорочку. Я її віддала, її в мене немає. А потім хотіла попробувати вишити е, гладдю. Є же ж, е, вишивають хрестиком, а є гладдю. От попробувала вишити гладдю. Це таке було захоплення. Це стільки я віддавала часу, а був такий час в дев'яностих роках, коли відключали освітлення так, як і тепер. Так я включала свічку, я включала ліхтарики, і мені так хотілося, а як далі, а як далі? Але щось мене це не захопило, мене більше захопив хрестик. Зараз вишивають і бісером, ніяк не можу зрадити вишиванню хрестиком. Ну от я ще не наохотилася на ньому. А коли я почала вишивати, я вам зараз розкажу. У мене внучка навчалася в університеті на журналіста. І от гуртожиток, і біля гуртожитку була музична школа. І вона побачила, що там йде набір е, навчання на бандурі. Їй було вісімнадцять років. І вона пішла туди і записалася на навчання у музичній школі. вісімнадцять років, а там дітки сім, вісім і так далі. І вона між ними. Тому що я вам скажу, це може і е, якийсь негатив, але було їй сім-вісім років, і мама її повела в нашу музичну школу, її послухали, сказали, що в неї немає слуху. І от а вона вирішила піти, от як їй дуже захотілося грати на бандурі, і вона стала навчатися на бандурі. Вона два роки, ми з дідусем платили за навчання, бо там же ж треба було, батьки платили за університет, а ми вже платили це, і ми її купили першу бандуру.
Потім вона закінчила цю школу за два роки. Діти скільки там, сім-вісім років, а вона за два роки закінчила. І потім поступила у капелу бандуристів, там курси дворічні були, школа при капелі бандуристів імені, імені Майбороди. І от вона навчалася там. А там же ж і виступи є, і треба екзамени здавати. І каже вона: бабуся, ну як це так? Я що, повинна сімсот гривень платити, щоб купити вишиванку? Давай вишивай. І от я з тих пір почала вишивати. І сама перша, ну в мене немає їх, тому що вона під Києвом живе, і в неї вишиванки, там вона зараз у, у тридцять восьмій музичній школі київській викладає бандуру. О, їй треба вишиванки, то частина там, і я її першу вишила теж е, чорними і червоними нитками, іменно за старими е, викройкою. Це ось, подивіться, бачите, вона просто так, а ті, от, отут всередині вставляється клиночок такий. І от я по тій викройці, по, по цій сорочці, я її вишила цю, це сама була перша. І з тих пір пішло, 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 пішло і поїхало. І тепер у мене вже дуже багато е, виробів, дуже багато вишивок. А ще хочу що сказати, вона як ішла екзамен здавати, то екзаменатори завжди чекали, а в чому прийде Ліля? Тому що на кожну, на кожний екзамен е, у неї була сорочка. Це для мене було, ну, дуже приємно. Я хочу вам сказати, що кожну хвилинку, кожну е, часинку, кожний, е, який в мене є вільний час, я віддаю іменно цьому. Просто для того, щоб почати вишивати, не, це не можна заставити вишивати, не можна е, самому налаштуватися. Це треба просто чекати. Ну, от в житті бувають такі випадки, отакі обставини, що він, поштовх такий. І тоді це стає твоїм, е, це вишивання, це для мене сенс життя. Це для мене відволікання від негараздів, від неприємностей. І я отримую дуже велике задоволення від того, що я вишиваю. Вишиваю я не тільки внуці, у нас вже з, з чоловіком Володимиром Івановичем вже є правнучка, їй вже буде в липні два роки, вже в неї є три вишиванки. І люблю дуже вишивати, щоб чоловіче і жіноче було. От, наприклад, внуці я вишила отаке плаття, а її чоловікові вишила таку сорочку. І вони дуже часто, вони в Польщу їздили виступати, тому що він теж музикант, грає на альту дуже гарно, дуже розбирається в музиці. І вони одягають це, і їх запрошують на е, такі заходи е, польсько-української дружби, і вони оце одягають. І я стараюся його вишивати. Далі я вишила, ось, лю-, люблю соняшники, тому що соняшник це наше, це наше українське. Мабуть, ніде такого немає поля і, і такої краси, і такого дивовижі такої, як соняшникове поле. Я їм теж ось вишила. Вишиваю і плаття, їм і сорочки вишиваю. А надумалася останнім часом і вишила всі сім'ї е, однаковим узором, але різними кольорами, тому що е, донька любить такий колір зелений, а внучка любить такий, я люблю інше. І якщо захочете, ну, фотографію таку ми зробили велику. О, і я їм вишила одного е, узору, але різних кольорів по сім'ях. Як сім'я, отаким кольором, як сім'я, так, такого кольору. Це захоплює мене стільки років уже, мені так жаль, що мені дуже багато років, тому що в мене дуже-дуже багато планів. І я дуже багато хочу вишити, ще в мене багато лежить заготовок. Я для того, щоб вишивати, відвідую різні кіоски і на базарі, і, і бутики, і все, і купляю вишивки, зразки вишивок. Ви все можете подивитися. І моя мрія така ще, що я вишию вже на, на кінець, то я вишию оце ці всі сорочки, які я запланувала, а далі хочу перейти до, до картин. Ну це взагалі, я то вишила дві картини, я їх не приносила, бо вони дуже е, місткі такі. Я дві вишила, отаку вишила і ось таку вишила. А ще в мене є, ну тільки подивіться, як оце його не вишить. Подивіться, яке різноманіття кольорів. Це взагалі ем, треба просто полюбитися, треба це прийняти, і щоб створити для себе таке середовище, таке е, кокон такий, куколку таку, в якій ти можеш сховатися від усього всього і свій талант у цьому вияв-, проявити, е, своє захоплення. І це кожна, я думаю, що треба мати хобі. Е, якщо людина має хобі, чи то вишиває, чи в'яже, чи е, із деревом щось виробляє, то людині набагато е, кра-, е, приємніше, цікавіше життя стає від цього всього. І ви знаєте, що якщо у вас е, з'являється вільна хвилинка, чи у вас якийсь є настрій, нема настрою, і коли ви приступаєте до роботи, все відходить, тому що для того, щоб вишивати, треба лічити. Треба хрестики лічити, тому що без цього нікуди не підеш. Далі нікуди не підеш, тому що ось тут зеленим, а тут ось вже блакитним. Ось тут блакитним, а тут уже Білим треба вишивати. І весь час ти працюєш. Це і для пам'яті добре, не тільки для цього, і для хорошого настрою. Це, це мої колишні роботи. Зараз я готуюся до іншої виставки, бо дівчата все кажуть, що давайте це, а мені два роки мені мало, тому що я не можу вийти із дві-три вироби, мені треба десять, п'ятнадцять, от тоді можна, щоб можна було щось показати.
Людмила Миколаївна не сказала, що вона неодноразово брала участь у різноманітних виставках, виставках не тільки які проводяться тут у нас у бібліотеці, але то ми їздили і в Київ, ми їздили Київська Русь, так, так.
Київська Русь є такий, треба обов'язково побувати, там є такий е, комплекс історичний під Обуховом, є, називається Київська Русь.
Угу. Угу. Там
І, і ми були на цьому заході, який був присвячений е, стільки сто, ще, тисячу з чимось років е, хрещенню Русі.
так, так.
Щоб ви тільки побачили. Там зібралися з усієї України, усі області із своїми виробами. Там не тільки були вишивки, там і гончарні вироби, там і дерев'яні були вироби, там і е, кухарі були, там запахи такі були, там людей стільки було, там і танцювали, і співали, і ну, взагалі усе, що є в українців, усі їхні таланти, отам вони були представлені. Я була на цьому заході, і це було щось неймовірне. Це залишиться зі мною, стільки я ще буду жити, воно залишиться мені. Так що я, як в нас закінчиться оця біда, оце це горе, як оце ми вже переможемо, я хочу вам побажати і порадити вам, щоб ви не сиділи на місці, щоб ви їздили, щоб ви дивилися, щоб ви мали свої захоплення, щоб ви розвивали свої таланти. Тому що так, Україна дуже й дуже талановита. Я кажу, що де ще є такі пісні, де ще є такі танці, де ще є такі е, вишиванки.
А мова солов'їна.
Ви дивіться, а мова солов'їна, а за вишиванку ще що хочу сказати. Дивіться, не тільки область від області, район від району, село від села відрізняється. І якби оце їх всіх сюди поставити, то в нас би розбіглися очі, в нас би ми вдихнули і не змогли б видихнути. Тому я вам хочу побажати, щоб ви мали е, своє захоплення, щоб ви мали оте зараз тепер таке слово хобі, щоб у вас було, щоб воно вас підтримувало, щоб ви розвивалися й далі, щоб ви показали усьому світу достойними українцями нашої славної України.
Да, давайте подякуємо.
Дякуємо.
Це, е, Що за цими оплесками, я думаю, що Дмитро Юрійович скаже також гарні слова. Жінки гарні квіти.
Дякую всім присутнім, що прийшли сьогодні на наш захід, і особливо дуже вам дякуємо за таку цікаву виставку, таку е, захоплюючу історію, е, яка не повинна забуватися, повинна тільки йти, йти, йти вперед. І хочемо від нас е, невеликий такий презент, щоб у вас душа завжди раділа, а голочка ще.
Дякую, дякую. Це так прекрасно, коли чоловік е, молодий такий і такий, як оце вже я, і дарують квіти, але це приємно не тільки таким, як я, молодим і середнім, а мені то взагалі дуже приємно. Це ж залишиться, е, скільки я ще буду жити, я буду все це пам'ятати. Я вам дуже вдячна за те, що ви запросили мене, умовили мене.
Допоки наші українські жіночки вишивають, допоки ми із вами одягаємо вишиванки і наші воїни одягають, то наша Україна непереможна. І я вам всім дійсно бажаю перемоги в першу чергу, здоров'я, наснаги. Ну і, звичайно ж, щоб ви набиралися такого оптимізму, як наша сьогодні героїня. Я вам дуже дякую за таку чудову зустріч.